20 серпня на календарі. Уже осінь дихає в спину, літечко, як то кажуть, на валізах. Доволі холодні ночі, у нас уже тижнів два по 12 градусів в середньому. Тому я трошечки вже, враховуючи умови, змінила підхід свій у догляді за пеларгоніями. І про це, власне, сьогодні вам хочу розповісти. Це ось у мене вперше квітує Лія Мілагрос, зонартик української селекції. Цвітіння перше. Не скажу, що вона така швиденька на цвіт, довго зацвітала. Я її купувала, здається, в квітні, формувала, зрізала один центральний живець у неї. Вона дуже гарно розкущилася, але в цілому, так ось, якщо взяти від покупки до цвітіння, в нас пройшло місяців 5 в середньому. Можливо, якби її не різала, це би було б швидше, але мені все одно здається, знаєте, що це не з тих сортів, які зацвітають дуже швидко. Ну, в принципі, це і характерно для зонартиків. Я її живцювала, тому <laughs> зараз лише два суцвіття. В якомусь із крайніх відео я показувала, що взагалі їх було дуже багато, вона їх видавала дуже багато. Квіти дуже гарні, схожі на такі хризантемки, але поки вони в мене якісь значно менші, ніж вони на фотоселекціонера, тому що у Лариси бачила фотографію, там вони по 7 сантиметрів. Але рослинка молоденька, квітне вперше, тому, скажімо так, поки лише спостерігаємо, ніколи не роблю поспішних виводів після першого квітування. Так, колекція моя виглядає ось так ось зараз. Як я вже казала, все поживцьовано майже, обростає. Тут у мене багато новиночок, які на бутонах. Надіюсь, ще впродовж осені буду трошечки показувати перше їх цвітіння, тому що багатьом цікаво, є дорогі такі новинки, дуже цікаві, мабуть, всім. Тому буду свої такі перші враження розповідати, надіюсь, таки будуть квітнути. Так, що стосується догляду, в нас буквально через 2 дні температура дуже сильно знизиться. Я проживаю в передмісті Києва, і в нас буде в день 18-19 градусів, вночі будуть опускатися температура до 9. Тому, в принципі, я вже 2 тижні це практикую, я переходжу на вранішній полив. Що це означає? Що поливати я тепер буду не так, як влітку, після заходу сонця десь увечері. Зараз я почала вже поливати вранці, тобто десь о 7 годині ранку, коли у мене тут, до речі, східне сонечко потрапляє під навіс отак ось прямо, але воно вже доволі таке холодне, тому можна поливати вранці, навіть якщо є оце ось легеньке сонечко. Воно ще холодне, промінчики холодні, температура невисока. І до того часу, поки температура підніметься, ну, принаймні ці ось 2 дні в нас передають максимум 26 градусів. Це не так уже критично, і квіти встигнуть напитися до піку температури. Коли це буде уже там <laughs> в день 19-18 градусів, то взагалі буде не критично. Тобто поливаю я тепер десь в годині 7 ранку. Звісно, я дуже скоротила полив, тому що ночі вже холодні, дні також не надто жаркі, дні стають, видно, що вже коротші. Сонечка, як прямого, так і, скажімо так, непрямого під навіс попадає вже набагато-набагато менше, і рослинки вже стільки не п'ють. Плюс вони всі обрізані, майже всі обрізані, тобто листочків, гілочок у них стало менше, і тих органів, які споживають вологу, у них стало також менше. Тому це все впливає на кількість тої води, яку вони, так скажемо, випивають. Тому даю водички значно менше, поливаю під низ, так ось в основному в піддончики, ну, в принципі, як і літом. А лише ті, хто в мене так ось підвішені, я їх поливаю, як звичайно, поверху, так. Що ще? Рідше, тобто це може бути <laughs> раз у два, у три дні полив, а не кожного дня, так як я практикувала літом. В принципі, удобрюю. Я ось перед живцюванням, перед тим, як продавала і свіжу зріз, і сама знімала більшість живців, я не удобрювала рослинки, тобто в них був такий відпочинок. І зараз вже теж почала удобрювати, ну, в принципі, як зазвичай, або універсальним добривом, або добривом для цвітіння. В принципі, зараз цвітіння як такого не стимулює, але бачу, на деяких рослинках є дефіцит калію досі, тому дала один раз калійно-фосфорне добриво, у мене це Петерс, і в основному такі ось формули типу 20-20-20 я застосовую. Продовжую також обробляти свої рослини від шкідників та хвороб. Зараз дуже інтенсивно пішла, дивлюсь, білокрилка вже скрізь літає, тому обробляю від білокрилки профілактично. Тому що <laughs> як колись у 22-му році вона у мене напала на пеларгонію, то я заледве від неї здихалась. Тому краще обробляти профілактично, дуже приємно, коли ти там раз у тиждень не полінувався, обробив, і тільки бачиш, що там десь на листочках пеларгонії дохлі по одній, там дві десь там дохлі білокрилки. От, тому що якщо не обробляти, то принаймні у мене, у нас тут її на осінь стає дуже багато, а пеларгонії гарні, зелені, соковиті, город уже все й там <laughs> повисихав майже, їй нема що їсти, і вона залюбки перелітає на пеларгонію. Також гусениці можуть зараз ще активно харчуватися. Від гусені я особисто ампліго використовую в основному. Від білокрилки і від кліща це вертімек мені допомагає, тепіки можна обробляти. Ну, в принципі, це ці основні препарати, якими я зараз користуюся. В принципі, вони мені допомагають. Якихось там нарікань у мене на них не було. Ціловна галактика моя молодесенька. Цього року довелось мені поновити її. Дуже рідко я собі поновлюю сорти, які в мене вже були, якщо вони там десь <laughs> пропадають. Але цього року галактика і Галина Уланова, ну, я без цих сортів не можу, тому вони знову повторно з'явились в моїй колекції. Класна вона, дуже класна. Ідеальний сорт такий. Так, що ще сказала про обробки, сказала. А, від грибків, до речі, зараз будуть дуже холодні ночі, можливо, навіть сьогодні. У мене ось третій день, 3 дні минуло, як я обробила вертімеком. Значить, далі я сьогодні, мабуть, або, можливо, завтра, ще оброблю квадрісом. Це препарат від грибків, таку системну він дію має, тому що зараз похолодає і можуть якісь грибкові болячки чіплятися до рослинок, тому краще теж профілактично обробити. Ну, це я рекомендую для тих, хто на вулиці тримає рослинки. Звісно, якщо ви десь в квартирі, то ці препарати є хімічного походження, вони дуже токсичні, тому ви там уже дивіться, чи будете виносити на вулицю, якщо вам потрібно, чи, можливо, вам ці обробки не потрібні, тому що в квартирах трошки інші умови, там нема таких перепадів температури і так далі. Тобто я розповідаю про себе, про свій досвід, от конкретно про мої умови тут ось під Києвом, в навісі відкритому, це не теплиця. От, тому <laughs> так ось розповідаю, що роблю я. Так, і ще, як я вже сказала, день стає дуже коротшим, тому я вже вважаю, що оця ось затіняюча сітка, а тим більше <laughs> отам ось, де є гараж, і з цієї сторони, де черешня, тобто там взагалі світла не потрапляє, я буду її знімати. У мене тут ось там південна сторона трошки закрита, можливо, я її ще залишу, тому що, знаєте, вересень може бути такий доволі ще жаркий, і кілька днів похолодання не значить, що потім не буде знову спеки. Але все одно дні стають коротші, вже немає того такого інтенсивного проміння, палючого, пекучого, і його вже не буде, тому що вже день коротшає. Тому я, мабуть, буду знімати плівку. Поки що, вірніше, сітку затіняючу, поки що ту частину навіса і ту південну частинку лишу затіненою. Цю частину навіса, вона в мене така західно-північна і затінена там ззаді черешнею, тому я буду знімати цю і однозначно зніму оці ось доски і цю плівку, яку я так ось облаштувала, коли була спека і коли навіть східне сонечко, тому що звідти потрапляє у мене східне сонечко на рослинки.
Я її теж уже зніму, бо вона не потрібна, хай оце східне сонечко якраз сприяє ще мені цвітінню оцих ось рослинок, тому що це єдине пряме сонце, яке вони зараз будуть у мене отримувати. Через отак ось прямо, скажімо так, сонечко зранку, прямо таке воно буде ще доволі прохолодне, але все одно таке гарне, інтенсивне. Я думаю, воно має допомогти кращому цвітінню, щоб я таки побачила, як <laughs> заквітнуть вперше мої новиночки. Так, мабуть, усе сказала поки що по догляду, що роблю. Ну, мабуть, все. На цьому закінчую. Поки такі ось етапи у мене, скажімо так, в голові, в думках, і планую їх втілювати в життя. Ви дивіться, чи підходить це для вас, під ваші умови, де ви тримаєте рослинки, можливо, на півдні України рано ще затіняючу сітку прибирати, а десь на заході, можливо, вже давно пора було, скажімо так, це зробити. Тому, звісно, все, скажімо так, приміряйте на себе, на свої умови, на свої конкретні рослинки. А я міцно вас всіх обнімаю, зичу вам здоров'я, миру, благополуччя. До нових зустрічей! Це ось парсифона, до речі, теж парсифона. Поживцьована красуня. Пока!